Більше про ситуацію будемо говорити з Миколою Колісником. Це заступник міністра енергетики України. Миколо, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо, які наслідки останніх атак Росії по енергетиці. Як зараз відбувається усунення наслідків?
Дійсно, вчора енергосистема України зазнала однієї з наймасштабніших таких ракетно-дронних атак з початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував близько 120 ракет та 110 дронів. Мета ворога, по-перше, це залякати фактично, та по-друге, це зірвати підготовку до опалювального сезону, щоб залишити українців без світла та тепла взимку. Терористичні дії росіян фактично направлені на позбавлення первинних потреб українців в доступі до електричної енергії. Це можна кваліфікувати як геноцид та злочином проти людяності. Внаслідок ворожої атаки вчора Укренерго, як оператор системи постачання електричної енергії, був змушений якраз вдатись до екстрених відключень електричної енергії споживачам для того, щоб втримати енергосистему цілісною та в штатному режимі і стабілізувати ситуацію. Хочу зазначити, що енергетики та ДСНС працюють 24/7 для того, щоб максимально швидко, в найкоротший термін повернути світло в домівки всіх споживачів і стабілізувати роботу енергосистеми. Роботи тривають, як зазначалось, дійсно, десь ворог застосував нові типи уражень, нові типи озброєння, тому на сьогодні роботи тривають і попри тривоги, попри все, ми вдячні енергетикам, адже вони максимально оперативний термін здійснюють всі необхідні дії для того, щоб і утилізувати, і відновити енергосистему.
Ну, на жаль, ось ці ураження є, про які ви говорите. Що найбільше постраждало? Чи можемо ми вже зараз це констатувати, говорити про це? І так само, якщо це оцінити з точки зору потужностей, які ми втратили, скільки це?
Недоречно з метою з питань безпеки розголошувати саме, що втрачено, що уражено, але хочеться зазначити, що на сьогодні утилізація наслідків продовжується і якомога швидкий термін відновлення функціонування об'єктів енергетичної інфраструктури буде забезпечено енергетиками. На сьогодні є розуміння необхідних заходів для того, щоб стабілізувати енергосистему. Дійсно, оператори системи розподілу застосовують і графіки обмеження потужності, і графіки погодинного подачі електричної енергії для того, щоб енергосистема залишалась стабільною. Просимо, закликаємо споживати економно і ефективно, адже це допомагає розподілити електричну енергію раціонально і цим допомагає стабілізувати енергосистему. Також зазначаємо, що Важливо для стабілізації енергосистеми це залучення всіх існуючих заходів. Зокрема, оператори застосовують для стабілізації і залучення імпорту, і аварійної електричної енергії з суміжних країн. Також використовуються всі доступні заходи і комунікація 24/7 з нашими міжнародними партнерами для того, щоб отримати необхідне обладнання. Європейський Союз підтримує нас в необхідних заходах, зокрема, це і ППО, це і, скажімо, необхідне обладнання для того, щоб відновити і виконати ремонтні кампанії в максимально ефективний спосіб. Попри це, ворог продовжує обстріли. Лише за останню добу відновлено живлення в прифронтових територіях для 9400 споживачів. Ворог не полишає надії досягти блекауту, тому робота триває над тим, щоб стабілізувати енергосистему, незважаючи на всі наміри ворога.
А якщо порівнювати ситуацію, наприклад, двотижневої давності, наскільки зараз ситуація серйозніша?
Ситуація залишається важкою, енергосистема є цілісною і збалансованою. І це головне, на чому потрібно розуміти. Тому що якраз основна мета цих обстрілів була десинхронізація і розділення енергосистеми. Блекаут – це якраз мета завдання шкоди економіці і побуту громадян, побутовим споживачам. Тому, незважаючи на ці численні обстріли, енергосистема функціонує, а всі обтяження і технічні заходи, які необхідні на сьогодні, вживаються для збалансування енергосистеми. Тому хочеться зазначити, що ще раз хочу зазначити, що енергетики на сьогодні працюють і здійснюють те, що необхідне для стабілізації роботи системи. Вдалося уникнути блекауту, вдалося втримати систему. Тому, власне, є вимушені кроки. Давати якісь прогнози на сьогодні нераціонально, тому що ми бачимо, що ворог намагається досягнути своєї мети і може продовжувати обстріли на об'єкти не лише в прифронтовій, а й комплексні удари по енергосистемі. Тому така ситуація залишається чутливою і з метою її стабілізації якраз тривають оперативні заходи.
Чи є на чому зараз будувати певні прорахунки, певні прогнози щодо ось цих обмежень, таких жорстких, та які суттєвих, скажімо, які ми маємо наразі, як довго це триватиме? Чи є можливість, ну, бодай приблизний прогноз озвучити?
Повторюсь, нераціонально давати прогнози, тому що ворог може використати їх з метою розуміння повторних обстрілів, але на сьогодні є розуміння і верифікується стан пошкоджень, і є розуміння необхідної ремонтної кампанії, яка продовжується для підготовки до опалювального сезону та швидкої утилізації наслідків останнього обстрілу для того, щоб стабілізувати енергосистему та використати всі доступні засоби для забезпечення та максимального відновлення електропостачання для всіх типів споживачів.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, з нами на зв'язку. Дякуємо вам.